Після участі у вокальному проекті його популярність стрімко зросла не лише на Закарпатті, а й в цілому по всій Україні.
Які не жаліють свого часу і сил, аби зробити країну краще.
Запального та веселого закарпатця Івана Пилипця знає чи не кожен телеглядач, котрий стежив за ефірами пісенного конкурсу країни.
Присвячена коханим людям, яких ми повинні любити, шанувати, не зраджувати і робити бивку.
Нині він веде ще більш активну творчу діяльність, багато концертує, пише пісні та, найголовніше, випустив новий альбом «Карпатський чардаш», до якого увійшли дванадцять треків.
Ну і авторський я, до речі, дванадцять пісень, ну за душу май бере наперед. Тримай. А що, що? Над ним я працював ще два роки до цього. Тобто пройшло багато часу, але я завжди думав, ну яка ще пісня має війти в альбом, аби брала за серце, за душу. І це, звісно, пісня, яка називається «Незалежність», тому що вона є дуже доречною зараз. Адже перша пісня в альбомі називається «Люби свій край». Люби свій край, своє оточення, свою кохану дружину, свою родину, люби свій дім, ну і бути незалежним. Це дуже важко, як ми це бачимо, але я вважаю, що кожен українець заслуговує на те, аби бути незалежним і щасливим у своєму найкращому краї. Ну звідки я міг знати тоді, що то якраз то треба робити, чим ти тепер займаєшся?
Прославивши рідне Закарпаття, він не страждає на зіркову хворобу. Попри свою популярність, залишається простим, щирим та відкритим до спілкування.
Ну, музикою я займаюся, можу файні риби поїсти на вокзалі з свіжого булку і далі пішки пробігти через поле.
Іван запевняє, після закінчення шоу у житті і справді відбулися суттєві зміни, в основному у творчості.
Так що все нормально. Класу я тільки пішов в музичне училище в Ужгород, імені Дезидерія Заби.
Проте найбільше співака тішить те, що кількість прихильників української пісні зростає.
Як потрапив? Судьба вдарила по голові. «Голос країни» мені, звісно, дав поштовх для того, щоб ще більше писати, більше співати українських гарних пісень, які є тим таким, я не боюся цього слова і дуже люблю це повторювати, генетичним кодом нашого українського суспільства з покоління в покоління фольклористика, вона повинна передаватися. І дуже приємно є те, що люди тебе впізнають і кажуть: Ваня, напиши щось нове, дай нам щось нового ковтка повітря, аби воно було. Помітив, до речі, що якраз то мені дуже підходить. У мене найбільше шанувальники – це маленькі діти і їхні бабусі.
А ще Іван Пилипець знаний у краї тамада. Окрім цього, співак очолює і відділ культури Хустської райдержадміністрації. Чоловік вважає, кожен повинен займатися тим, що найближче до душі, тому чиновницьке крісло залишає, обираючи сцену.
Я хотів завжди співати, хотів бути на сцені, дарувати людям тепло, не розповідати їм якісь погані речі. У мене найбільша цінність – це уникай зла, роби добро. Я і покидаю чиновницьке крісло, аби їм співати, піднімати настрій і казати, що не так все у нас погано, все у нас добре. А чиновницьке крісло зачекає, буде, дасть Бог, мені шістдесят років, я ся верну.
Щодо творчих планів на майбутнє, їх у Івана Пилипця чимало. Співак каже, в першу чергу буде багато концертувати. Зокрема, обіцяє вже найближчим часом порадувати своїми виступами ужгородську публіку.
Я сподіваюся, що наша срібна земля відчує карпатський дух ще потужнішого, того, знаєте, доброго колориту Хущини, Мараморошської долини. двадцять четвертого вересня хочемо зробити сольний концерт Івана Пилипця у драматичному театрі нашому в Ужгороді. І обов'язково хочу всіх запросити і прикластися до того, що буде гарне дійство, будуть дуже гарні гості, артисти відомі, так що буде цікаво.
Я на дримбі як заграю, гея гой, поклонюся ріднім краю, ще я гой. Там трембіти в полонини пасуть вівці у долині, пасуть вівці у долині, гея гой.